Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте подивимося вартість чемоданів. Знижки і шалені пропозиції діють. В Брюсселі дивимося, дивіться. 30 євро можна купити отакий зелений чемодан. Можна синього кольору. І вартість 69,99. Далі чемоданчик сіренький 30 євро. Різниці між ними немає. Якість гарантована. 4 ведучих колеса. Змійка просто шикарна. Тут даже є, от дивіться, 30 євро чемодан синій. Гляньте. Ух, до чого техніка дійшла. Супер. Можна поставити 4 ведучих колеса. Ручка. Ще й кодовий замок. Вот это чемодан, да? М? Супер просто. Тоже сірий. 30 євро. М? І оранжеві. Ну, треба підходити і до кожного чемодана дивитись на ціну. 30 євро. Можна жовтий. Супер. Знижки, шалені пропозиції. Завітайте в магазин CORA. Дуже-дуже багато знижок. Це в Брюсселі. Так. О, дивіться, що я ще знайшла. Є оця штука, яка косить траву. 349 євро. А є по акції 89,99. Тут є наподобі ще магазин такий, як би вам сказати, типа Епіцентра нашого, то там вообще суперові знижечки. М? Перчатки. 11,95. Супер, да? М. О, зараз я вам покажу, по чому тут інвентар для огороду. Мітьолка 15,95, вон вверху мітьолка. А щоточка 4,59. Чи що воно таке? Да, щотка. Ну, така якісна. Дерево тут доволі таке непогане, я вам скажу. Огород держать. <laughs> А ось типа граблі на руку вдіваються. Бачите, так цікаво. 4 євро 19 центів. Ножовка. Пилка 8,49.
Вила, ой, ё-моё, та тут ось отака штука, євро 49. Для чого воно? Хто знає? Ну напишіть, будь ласочка. Лопата, 21 євро 95 центів лопата. Ну, така, я вам скажу, желізо, мощь. Мощь. Ух ти, гляньте, які тут ці штуки. Не знаю, для чого вони, а ну хто знає, для чого ці штуки. Ой, ё-моё. Трогать не можна. А ну, зараз іще підемо погуляємо. Такі от такі 90 100 євро. Лежаки непогані, класні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приїжджайте в Брюссель. Відпочивати і тратить гроші. Грошей беріть багато. Бо тут, як би вам сказати, доступні ціни, але грошей треба багато. <laughs> Магазин огромний. Це отак, як нічим заняття, то я хожу в магазині CORA і гуляю. Ще можна сходити в этот. Тут не тільки это, і інвентар, тут і холодильники, і пральні машини, і до комп'ютерів є, і кресла. Кресла, бачите, он є 159 євро, 160 євро виходить. А ну, зараз ми глянемо, може, там знижки є на ноутбуки. Ну, якщо за технікою, то треба ходити трошки в інші магазини. Дивіться, знижки, які пішли. 499 євро. Читаємо, переводимо. Я тут пользуюсь переводчиком. Переводчик — це класна тема. Мову вчить, учу. По мере поступления вопросов ми изучаємо мову. Знижки. Ну, якщо цей раз, получается, цілий июль, там, де техніка, одяг, июль, будуть дуже великі знижечки. Так що, якщо хто в Брюсселі, це по всій Бельгії зараз, ви можете, ну, хто в Брюсселі, хто в Антверпені, смотря в якому ви місті, ви можете ходити і вибирати, і підібрати собі техніку. Дивіться, яка кава-машина. 297 євро. Ну, просто бомбезніша, да? Пральні машини є. Так, зараз вам скажу, по чому пральна машина.
Де тут ціна пральної машини? А, є он. 499 євро. Пральна машина. Фірма їхня. Хто зна, хто не знає. Samsung. Samsung. 499 євро. Холодильник. 449 євро. Це ж холодильник. Вірпол. Чи це, мабуть, морозильна камера? Зараз ми відкриємо. А, це морозилка. Морозильна камера. Ось холодильник Samsung. 499 євро. Сірий, хороший. Це з другої сторони відкривається, да? Ну, не можу відкрити, бо там другий рядом стоїть. І на одяг 20% знижки йде. Ну, все, що хочете, можете. От дивіться, яка класна. Зараз жарко, ночнушечка. 10 євро. Ну, така, знаєте, як класна. Багатенько є всього. А я гуляю. Хліб. Вартість хліба. Зараз я вам скажу, скільки коштує такий хліб. 2 євро. Ні, знижка, дивіться, євро 59. Ось євро 99 за кілограм, а так іде євро 59. Оце буханочка. Я вчора в Корі не була, а сьогодні вирішила зайти, просто подивитися. Тут дуже багато буває знижок. Просто супер. Но якщо зрівнювати ціни, то більше людей чогось в Lidl ходить. Ще є Aldi. Ну, до Aldi далеченько від мене знаходиться, я виберу час. У нас через день-два спаде трохи жара. І схожу в той магазин і зроблю огляд цін. Що це таке? Це, мабуть, як пташине молоко, цукерки. 7,99. Кілограм стоїть 13,32. Так, 7,99. О, дивіться, по 4 євро штучки такі солодощі. По 3 євро, по 9. Тут ще є такі полочки, я вам далі трохи там знижки є. Кстати, брала оці тістечка, мені дуже сподобалися. Тірамісу 2,75. От. Оце на вечір. Ну, зараз я не купляю нічого, бо в нас дуже жарко, холодильника немає, щоб, не дай Бог, не спортилося, то не беру. І сьогодні середа, у нас буде фрішечка, а якщо буде картопля фрі, то буде все окей. Можна нічого не купляти, тільки брати з собою воду. Булки, євро 39, он булочки. <clears throat> Коли жарко, можна гуляти по супермаркетах. Тут працює система кондиціонування. І ви чувствуєте себе просто прекрасно. Ще вам покажу на соки ціни. Соки тут натуральні. Дивіться, якщо у вас желудок не айс, то, ну, і ви не привикли до такого, то я вам советую його просто розвести водою. Є концентровані, є типа натуральні, а є ще і трішечки розведені. Тірамісу. Цей торт хочу попробувати, ну, мабуть, він дорогий. Дайте мені грошей, щоб я купила такий торт і розказала, смачний він чи ні. Якщо, не знаю, де тут ціна, пів кілограма, ціни немає, треба десь спрашувати. Тут таке буває, що ти береш, ціни немає. Типу, купляєш кота в мішки чи що вони. Ну, що я вам скажу, мені дуже подобається Бельгія. 3,49, 3,99. Ціни на соки різні. Самий смачний 4 євро. Оце іменно чорниця, яблуко, вишня. От він. Це самий-самий смачний сок. Це на мою думку. Ух ти, там уже ж знижки клеють. А ну, зараз подивимося, що там. Так, знижки на м'ясо. 5,10, 6,85. Ну, там не кілограм, там менше. Це, по-моєму, кролик, навірно. Кролик. 11,80, 10,59, 10,61, 9,93. М'ясце. 7,22. Це кролик. Таке, як кролик. Печіночка. 2,07. Шлуночки тут продають, курятина. 4,22. Сосисечки. Диньки. Зараз я вам скажу, по чому диньки. Так, динька, динька, це поштучно йде динька така, ух. Динька пахне динькою. Динька пахне динькою, а ціни немає. Манго євро 90, а, манго євро 99, а де динька? Авокадо євро 39, це поштучно. А диньки немає ціни. А ось є отака, типа, динька непогана. 2,69. За штуку. За штуку. Черешня.
Черешні. Можете, в принципі, попробувати. Тут вас, я думаю, кричать ніхто не буде. 9 євро 49 центів кілограм черешні коштує. Вон 9,49. Кабачки. Кабачки 99 центів. Це кабачок. Чи цукіні, чи що воно. Гарбуз, одним словом. Я не знаю, подобається воно нам чи не дуже подобається. Ну, нам таке дають. Синенькі 2,19. Перчик 3,49. Зелений 3,49, червоний і 3,49 жовтий. Представте, не так, як в сільпо, а тут все в одну ціну. <laughs> Можете, в принципі, зупинити відео і подивитися. Хто вміє читати по-французьки, то взагалі це прекрасно. Імбір 5,49 за кілограм імбіря. А оце хто пробував таку штуку? Це така цікава штука. 4,59. Батат. 3 євро кілограм батата. Банани. Манго. Ківі. Ківі 65 центів за штуку, по-моєму. Да, 65 центів штука. От ківі. Ну таке огромне, поняли? Класне. У мене вдома лежить. Нам таке дають. Нас взагалі кормлять, у нас це тимчасовий лагерь, але він просто ідеальний, як п'ятизірковий готель. М? Євро. Кілограм кавуна євро. Кавуни огромні, кавуни нам теж дають. Я оце хожу, шукаю, я була знайшла в Лідлі фісташки пів кілограма за 5 євро, а тепер я хочу тут їх знайти. Ну тут нема такої ціни, а може вже і є, не знаю. Яблучне варення оце, євро 99 за кілограм. Чи що воно? Ну, це солодка штука якась. Фініки кілограм, 6 євро. Супер. Горішки. О, горішки. Кермер. 8,99. Горішки. Мігдаль. 7 євро пів кілограма. Тут нутелла була по акції також. Ну, я брала 300 грамів. 4 дня ми її їли. Ну, нарешті ми це все з'їли. Там іще є такі класні штуки і акції, де можна все це подивитися. Помідори, оце так, в такій коробочці 3,49 коштують.
Хто хоче в Європу і в Бельгію, приїжджайте. Вас тут чекають усі з розпростертими об'яттями. Євро 29 капуста. Капуста. Огірки. Оце один огірок 99 центів. Тут не за кілограм, а це, по-моєму, поштучно. Це ось такі. Ну, огірки тут є смачні, є не дуже. Ну, все їсти можна. В кожного свої смаки. 8,99. Що це таке? Це пельмені. Пельмені. Багато тут. Тут така є поличка, де жіночка стоїть. І тут можна знайти дуже великі акції і знижки. Це де добігає сроку, ну його ще їсти можна, і воно свіже і нормальне. Такі блинчики, якщо не хочете пекти, поїсти. Такі штуки вкусні ми брали. 3,07. Ні, я не купляла, нам, по-моєму, в столовій давали. І от. Пішли і вибираємо. Угу. Колбаска зі справжнього м'яска. 3,21. Хамончик і колбасочка. Ну, в принципі. 6,36. Це в духовочці запікати. Бургер. Багатенько всього є. Риба. Рибу тут мужчини насипають і жінки. Ви говорите, що вам потрібно, і вам тут аромат свіжості стоїть просто. Риба ідеальна. А що це в банці? 4,69. Ікра, мабуть, якась, чи що вона? Рибка 6,65, 100, 140 грамів. 210, 6,65. Ось 210, що 210, що 140. Ціни, в принципі, доступні. Ви тут можете, в принципі, жити на широку ногу.
Саме головне, Бельгія надає тимчасовий захист. А далі тільки час. Час очікування. Надо бігом звідси йти, бо я вже хочу їсти. <laughs> У нас скоро буде обід. Пельмені 6 євро. Ну, пельмені смачні тут. Бургери. Що я вам скажу по бургерам? Берете оце євро 99, 2 євро платите, 2 бургера. Вони смачні і в холодному виді, там ще кетчуп є. А, ну, як в гарячому ми не пробували. Є з куркою 3,95 по 2. Є ось здорові дуже 4,49. Бачите. Салати брала. Салати тут смачні всі. Вони просто нарізані, там додаєш соус, берете і кушаєте. Смак просто неймовірний. О, курка. Ось можна купити готову курку, готові ножки. 2,52, 2,31, 3 євро, 7,99. От ви взяли готову курку і кушаєте. 7,99. 8 євро куриця. Піджарена. Смачно. Ножки. Окорочок. Ну, цю продукцію дуже-дуже швидко розбирають. Це що я зранку прийшла, вона є. Якщо ви прийдете в обід, її вже не буде. Сирочки. Сири тут є довготривалі, смачні. Ну, мені дуже подобається. А є ще і іскусственні. Там треба дивитися по ценам і переводчиком користуйтеся, і ви потім все зрозумієте. Ну, дивіться, 4, 5 євро купляєте, така готова нарізочка. Сирочки і ковбасочка.
Олівки. Та, тут пісня. А ну, зараз далі там трошки пройдемось. А, то риба, там я була. Підемо в іншу сторону. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я все шукаю сир, який я хочу собі знайти. А я хочу знайти сир дуже-дуже-дуже смачний. Там щось пишуть. Так, це типа наш брі 5,48. 261 грамм. Ну, это очень вкусный сыр. 7,58 ось також сири. А це типа моцарелки. 8 євро 15 центів. В Кору треба ходити зранку. Якщо ви ходите зранку, то акції є. Ось дивіться, як суху колбасу. Три куска колбаси. Три кусочка колбаски у меня лежало на столе за 2,74 євро. Такі у них вон апарати, і вони там нарізають. Хамон. Хамон. 18,90. Сосісони. Ось дивіться, скільки тут хамона. Це взяли кусок м'яса і їсте. Ну, якби в мене був холодильник, я б оце взяла такий кусок м'яса і кушала його, і розказувала, смачне воно чи не смачне. Ну, так як холодильника немає і грошей небагато, то ми шукаємо договорку, що холодильника немає. Ах ти. А он, дивіться, які сири. Вони по акції були.
Кілограм, це по кілограму. Все по кілограму. Тут можна і йогурти, якщо у вас є бажання, в принципі, якщо сугубо скуплятися по акціям, тут можна жити в тиждень двом людям на 150-200 євро, я думаю. Тільки по акціям. На їду. Ну, так як ми у себе жили, так і тут живемо, я так поняла. От завтраки. Це часто розбирають оці недорого. 4 євро. Булочка нагріла в мікроволновочці. Якщо у вас вона є. Тут хліб є. Бутики. Бутики, бутики.
Les quatre bœufs, les machins, quand tu les mélanges ensemble, ils les mangent.
Ціни на взуття. 50 євро. А ось акція. 34,90 знижка. Кросовки бомбезні. Шльопани. Сандалики. На рильно-мильні принадлежності тут взагалі шара йде. Мила з ароматами, понюхать можете. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приїжджайте в Брюссель тратить гроші. І заходьте в супермаркет CORA.